Олексій Волошин та Дмитро Жосан до початку широкомасштабного вторгнення служили в зоні АТО та операції Об'єднаних Сил. Вранці 24 лютого, дізнавшись про початок вторгнення, чоловіки пішли у центр комплектування.
24-го, як поїхав з утра, було десь, ну, чоловік 800, мабуть. Тоді вже як появилась зброя, ще більше було там у нас в центрі. Ну, дуже багато хлопців, дуже багато мужиків, ну, любого віку. Ніхто не хотів оставатися осторонь.
У нас організувався штаб, і я, в частності, вже сидів і приймав дзвінки від населення нашого для того, щоб якось знати, де знаходиться ворог. І от оці дні, телефон не замовкав, я не знаю, звідки вони брали мій телефон і брали там зі мною, ще капітан сидів. Але ми тільки вспівали записувати і обобщати ці, скажімо так, дані, Стас передавав їх далі, і тоді вже артилерія, і там під Мішкіньом працювала авіація, і байрактари, тобто ми передавали і дані, ну це все люди. Я запомнив, я ж кажу, ось, якби не наші люди, то без них просто нічого б не вийшло.
Згадують військовослужбовці перший ворожий авіаудар по Лебедину.
3 березня перший нанесений був удар по трансформатору, який живив наше місто. Там несли службу на хлопці з роти охорони, плюс прикордонники, Нацгвардії. І, на жаль, в той день загинув хлопчик з Національної гвардії. Він просто не встиг заскочити в бліндаж. Удар був дуже сильний, тому що воронка була, ну, два чоловіка ставало, я не знаю, метрів, мабуть, 4. І трансформатор, заправочна станція, все це злетіло, загорілося.
Це відбулося ночі. У нас нальоти всі відбувалися як по часам, з часу ночі до 2 ночі. Пролітав, кружляв над Лебедином, ніяк, ну, спокійно себе вели. Ну, тож моторошно було, багато ж тут і рідних, і близьких. І коли свій час був там, то, ну, спокійніше було. Думав за себе і за побратимів. А тут, звісно, розумієш, що ти все одно військовий, кинуть нельзя, нужен тут, нужен там.
За професією Олексій Волошин – військовий офіцер.
В 14-му питався служити мене, ну, так як я взагалі по освіті військовий офіцер морський, тоді не понадобилось. Ну, в 15-му році я вже пішов служити, був під Маріуполем, 19-й окремий мотопіхотний батальйон. Вернувся в військкомат після року, прослужив тут, займався комплектуванням, підписав контракт і вже у 17-му році пройшов перепідготовку, був командиром розвідроти 72-ї бригади, потім заступник командира роти по морально-психологічному забезпеченню, групи матеріального забезпечення. І, на жаль, в 19-му році за станом здоров'я мене комісували.
Дмитро Жосан пішов служити у 2014 році.
Рік отслужив в 95-й аеромобільній бригаді.
Де були тоді?
Пески, Донецьк, аеропорт. Ну, в общем, вся Донецька область приймав участь. Потім по контракту був ще в 30-й бригаді механізованій, у 18-му році в 72-й бригаді був.
Понад рік чоловіки служать в роті охорони. Порівнюючи службу в зоні операції Об'єднаних сил і під час широкомасштабного вторгнення, військовослужбовці кажуть.
Саме складніше, мабуть, ну, як, розібратися в собі. Все время був у бойових підрозділах, а зараз на даний момент, ну, якби військкомат, тут вдома. Оце дуже себе, ну, трудно перебороти, що і тут люди нужні, і тут робиться робота, і тут ти потрібен і тут. Проще, ну, мені проще, ну, не знаю, проще там.
Я, на жаль, зараз не був там напередку. Ну, те, що я зустрічаю ті хлопці, які були в нас в роті, а вони пішли далі служити, приїжджають, мають поранення, контузії, то вони розповідають, що дуже важко, дуже складно. Ну, зато тримаємо, молодці.
Переконаний військовослужбовець в тому, що перемога буде за нами.
Перемога буде і буде скоро. Тому, ну, я навіть дякувати те, що нас забезпечують зброєю, а наші хлопці все це освоїли. У мене дуже багато друзів, які пройшли в Чехословакії, і в Германії, і в Англії переподготовку, я з ними підтримую відносини. І вони кажуть, що моральний дух в армії гарний, і зброя є, чекають команди. Так що перемога буде за нами тільки так.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.